Згадуючи крилатий вислів англійської легенди Гаррі Лінекера про футбол та німців, можна стверджувати, що європейські клубні турніри – це такі змагання, де в усіх фіналах виступають представники Італії, але виграють клуби з Іспанії та Англії. Фактичний доказ цього – перемоги Севільї у Лізі Європи та Вестгема у Лізі конференцій. За правом першої леді футбольної Європи останньою на сцену вийшла Ліга чемпіонів. У фіналі міланський Інтер поступився Манчестер Сіті, який таким чином здійснив кілька своїх мрій.
Це казка зі щасливим фіналом та про щасливий фінал. Книга перемог харизматичного чоловіка і дуже успішного тренера, у якій триста сторінок, включно із результатом стамбульського фіналу, де команді Пепа Гвардіоли вистачило одного точного удару для здійснення заповітної мрії усієї синьої частини футбольного Манчестера. Так, перемога у вирішальному поєдинку сезону Ліги чемпіонів була ювілейною для Гвардіоли. На чолі Сіті він виграв триста матчів в усіх турнірах.
Sometimes looks like
Іноді мені здається, що у змаганнях цього сезону такий фінал був призначений долею. І це честь для мене тепер бути поряд із сером Алексом Фергюсоном. Я маю сказати, що після фіналу отримав від нього повідомлення на свій телефон, яке мене дуже зворушило. Тому для мене честь бути поряд з тим, хто теж здобував славетний требл.
in this place.
Требл, тобто здобуття трьох головних трофеїв сезону – англійської прем'єр-ліги, Кубка Англії та Ліги чемпіонів УЄФА, автоматично переводить тренера у розряд легенд. Саме цим досягненням володіє колишній наставник іншого клубу із Манчестера, славетний творець перемог Юнайтед Алекс Фергюсон, зробив це у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому. Сіті та Гвардіола із насолодою хвалилися трофеями перед усім Манчестером, точніше у центрі міста перед своїми шанувальниками. Це була традиційна частина параду переможців після прибуття зі Стамбула. Свято вирувало впродовж кількох годин, бо моменти були насправді історичними, а їхні головні персонажі буквально п'яними від щастя.
Johnny! Johnny Stones! Johnny!
А головні моменти фінального матчу, який увінчав найуспішніший сезон за весь час існування Манчестер Сіті, ось ці кадри, флешбеки яких назавжди у пам'яті переможців Ліги чемпіонів. Гол Родрі визначив підсумковий результат. Містяни нарешті виграли турнір, успіху у якому прагнули якнайбільше.
Для мене це був неймовірний рік. Все було дуже особливим, але водночас і дуже складним, тому що було важко з чемпіонатом світу посеред сезону. Протягом кількох попередніх років ми були близькі до перемоги, і цього разу, завдяки нашим зусиллям, нам вдалося її досягти.
Родрі отримав найвищу індивідуальну нагороду фіналу – приз найкращому гравцю матчу, але зміг піднятися ще вище. Півзахисника також назвали і гравцем сезону Ліги чемпіонів. Інші високі персональні відзнаки також у представників Сіті. Хавбек Кевін Де Брейне став найкращим асистентом сезону – сім результативних передач, а нападник Ерлінг Холланд – найкращим бомбардиром – дванадцять м'ячів. Норвежець і бельгієць, які є одними із світових лідерів у своїх ігрових амплуа, виграли Кубок чемпіонів вперше за кар'єру. Звісно, що цього разу Манчестер Сіті став найрезультативнішим клубом Ліги чемпіонів не лише завдяки їм. Гвардіолі вкотре вдалося створити команду «Зірку». Так, з найкращих гравців, але це безумовно колектив однодумців. І вони насправді уже розмірковують про майбутнє. У дві тисячі двадцять четвертому фінал Ліги чемпіонів прийматиме Лондон. Стадіон Вемблі – чудове місце для повторення великих перемог.